Минуло вже понад дві тисячі років від великої і радісної події – Різдва Христового. Та якщо подивитися на статистику, то кожна п'ята людина сьогодні страждає від депресії, хронічної втоми, панічних атак. Багато людей перебувають у рабстві алкогольної, тютюнової, наркотичної залежності і різних фобій. Чимало людей у наш час не можуть визначитися, ким вони є – чоловіками чи жінками. Війни, бідність, рабство – і все це не зникає, а тільки примножується. Як вам така статистика після двох тисяч років від тієї події, коли на землю прийшов сам Господь у тілі? Очевидно, що ми щось не зрозуміли, щось важливе і цінне пройшло повз нас. Те, що було дорогоцінним і життєдайним, для багатьох перетворилося на пустий релігійний обряд. Існують три світи – світ людей, світ тварин і духовний світ, і вони між собою не перетинаються, бо між ними прірва. Скільки потрібно часу мавпі, щоб вона могла сісти і нормально поспілкуватися з людиною? Скільки б вчені над цим не билися, але все марно, тому що це різні світи, між якими величезна прірва. І такою ж прірвою відділена людина від Бога. Саме через цей розрив у світ приходять війни, біди, біль і весь хаос. Але Ісус – це той, хто вирівнює цю прірву. Він є міст між Богом і людиною, Він – розв'язання цієї проблеми. Ось що таке Різдво Христове. Ісус собою поєднав два світи – небесний і земний. І це є велика таємниця, яку багато людей так і не зрозуміли.